Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Я впевнений, після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться його до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів цього відео. Лінк в описі. Також не забудьте поставити цьому відео лайк, якщо моя підбірка вам сподобалась. Заходимо в SPY-сервіс для реклами Facebook та Instagram Tiver, вибираємо відкрут від десяти днів і починаємо дивитись всі оголошення. До речі, по промокоду, який ви бачите на екрані, для вас буде знижка мінус двадцять відсотків. Лінк в описі. Бачимо креатив формат фото. Товар садові ліхтарі на сонячних батареях. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень за набір з трьох одиниць. Продають товар через лендінг. Бачимо у рекламодавця вісімдесят одне оголошення, конкретно нашого оферу двадцять два оголошення. Далі подивимось по ключовому слову садові ліхтарі. Бачимо, оголошення крутились і по чотирнадцять, і по дев'ятнадцять днів. Бачимо схожі офери та різні форми ліхтарів. Наприклад, є набір з десяти ліхтарів за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Основний сезон продажів з березня по вересень з піком у травні та червні. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець відкручує цей офер на момент зйомки цього відео. шість із десяти. До речі, якщо ви працюєте з багатьма аккаунтами Facebook, Instagram, TikTok або навіть з криптопроектами, напевно, стикалися з банами. А як їх уникнути, спитаєте ви? Допоможе антидетект браузер MoLogin. В ньому можна створювати окремі профілі під кожен аккаунт. Платформи будуть бачити ці профілі як різні реальні пристрої. Є командна робота, субаккаунти, імпорт з інших антидетектів і крута фішка CloudPhone. Якщо ви запускаєте рекламу або працюєте з e-commerce або арбітражем, реально це економить час та нерви. Посилання на антик і тест на п'ятдесят профілів безкоштовно на чотирнадцять днів під цим відео. Реєструйтесь. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар сушарка для овочів та фруктів. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по фанпейдж рекламодавця, скільки є оголошень. Всього бачимо сто вісімдесят дев'ять оголошень. Рекламодавець крутить різний товар від імені фанпейдж. Конкретно нашого оферу з цим лендінгом тринадцять оголошень. Далі подивимось по ключовим словам сушарка та сушарка для овочів та фруктів. Бачимо, що додається багато оголошень. Продають в основному через лендінги. Є різні ціни та моделі. Сушку овочів та фруктів зазвичай роблять у сезон збору урожаю. Літо та початок осені. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець й досі відкручує оголошення. Товар вигідний рекламодавцю. сім із десяти.
Йдемо далі, бачимо креатив формат фото, товар, мережевий фільтр з ю ес бі. Пропонують три метри за триста дев'яносто дев'ять гривень та п'ять метрів за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по фанпейдж рекламодавця, скільки взагалі є оголошень. Всього у рекламодавця п'ятсот шістдесят три оголошення. Продає рекламодавець різний товар. Конкретно нашого оферу тридцять два оголошення. Далі подивимось по ключовим словам мережевий фільтр та мережевий фільтр з ю ес бі. Товар продається через лендінги. Бачимо, що є різні креативи та лендінги. Також зазначу, що є офери з різною кількістю розеток і відповідно різні ціни. Наприклад, ціна за п'ятсот сорок дев'ять гривень на три метра з шістьома розетками. Цей товар без вираженої сильної сезонності. Серпень та вересень товар будуть купувати через початок навчання в університетах та школах. Студенти купують в гуртожитки, батьки для дітей. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у відкруті одразу декілька оголошень. Отже, товар ще й досі продається. Товар вигідний рекламодавцю. сім із десяти. А ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар надувний матрац в авто. Продають товар через лендінг. Ціна за набір дев'ятсот п'ятдесят гривень. Далі дивимось по фанпейдж рекламодавця, скільки є оголошень. Їх шість. Нашого оферу чотири. Далі подивимось по ключовому слову надувний матрац в авто та надувний матрац. Бачимо, продається товар через лендінги. Бачимо дуже багато різних креативів. Надувний матрац в авто – це сезонний товар, і його продаж напряму залежить від того, коли люди більше подорожують. Травень та серпень – це сезон відпусток, подорожей, кемпінгів, поїздок на море чи в гори. Люди активно купують для поїздок. Вересень ще є попит, бо оксамитовий сезон і поїздки на природу. Але якщо ми заглянемо в бібліотеку реклами Facebook, то бачимо вже на середину вересня оголошення не відкручується. шість із десяти. Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар багатоярусна сушарка для білизни. Ціна сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по фанпейдж рекламодавця, скільки є оголошень. Всього бачимо двісті вісім оголошень. Конкретно нашого товару тридцять одне оголошення. Далі подивимось по ключовим словам багатоярусна сушарка для білизни і сушарка для білизни. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Є конкуренти з ціною навіть дорожче за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вересень та жовтень – це підйом продажів, бо починається холодна та дощова погода. На балконі або на дворі вже не посушиш. Найкраще продавати цей товар весною та восени. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення й досі у відкруті. Товар продається. сім із десяти. А як же почати продавати Facebook товари, які ми тільки що розібрали? Я підготував для вас безкоштовний курс, де покажу, як створити конверсійний лендінг, налаштувати рекламу в Facebook і стабільно отримувати замовлення. Переходьте в Telegram-бот і одразу отримайте перший урок. Посилання під цим відео. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк цьому відео. Якщо не сподобалось, пишіть, що не сподобалось, як вам моя підбірка, та пишіть будь-які питання, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До побачення!